Ну що, нарешті я дібралася до свого різдвяного дерева та вирішила спакувати все по пакуночкам, коробочкам до наступного Різдва. Ну і трішки покажу своїх прикрас. Вони в мене в основному дерев'яні, деякі є з соломи. Люблю щось такого плану. <laughs> Також хочу поговорити про саме, саме поняття різдвяного дерева. Скільки років ці традиції? Приблизно дві тисячі років. Ще у Древньому Єгипті під час зимового сонцестояння було прийнято заносити гілки пальми додому. Римляни, до речі, так робили. А ось вже німці, вони ходили до лісу та підносили деревам а, різні смаколики, солодощі, до прикладу, могли повісити клаптики кольорового, кольорової тканини, тому що вони вірили, що в деревах живуть добрі духи, і вони їх задобрювали. А вже потім ялинка перекрокувала до будинку. До нас вона м, приїхала саме з Німеччини. Привіз її Петро Перший. Ну, неоднозначна постать, але саме він привіз її. І, до речі, колись ялинка в Києві коштувала двадцять копійок. Щоб зрозуміти, які то були гроші на той час, в той період можна було купити, здається, десь десять кілограм солі. Плюс-мінус, точну цифру не пам'ятаю. Уявіть, як це було дорого. Тому не кожен міг дозволити собі поставити ялинку. Але в нас є інші наші дохристиянські традиції, притаманні саме нам. Це дідух і павук, які були доступніші, тому що все підручні матеріали, з яких можна було швиденько зробити, сплести цю красу. Дідух як символ предків нашого роду, а павук – це уявлення наших предків про світобудову, тому що вони вважали, що саме павуки сплели наш світ. Тому і називається павук. І тому ми поважаємо павуків, тому що не можна було ображати павука. Якщо ти хотіла прибрати його з будинку, то просто випусти його на вулицю. До речі, для мене ще павук – це свого роду як ловець снів, тому що павуки ловили злих духів. І павука, і дідуха було прийнято спалювати після свят, а зерно, яке залишалось після дідуха, засівати новий урожай. Тому ялинка, дідух, павук – це символи доброго та світлого, що є в Різдві. І тому вони мають право існувати в Україні як тріо. Бо зараз суперечки, що ялинка нам не потрібна, настільки є дідух, настільки є павук. Тому я вважаю, що вони мають право існувати всі втрьох. Я думаю, не поцапаються. А дітям завжди приємно прикрасити ялинку чимось цікавим, якоюсь новою іграшкою. Це Поєднує сім'ю. Так що плетіть дідухи, павуки та прикрашайте ялинки. І окрім цього, хочу ще сказати, що е, можна вносити завжди щось нове, придумувати власні традиції. До прикладу, у нас є своя власна традиція. тридцять першого подарунок приносить ніякий не дід, а мама й тато. шостого грудня у нас Святий Миколай, двадцять п'ятого Перенуель, чи як його прийнято називати, Різдвяний дід. А зараз ще прочитаю свій лист на камеру. Його писала собі в минулому році. Все здійснилося, тому і у вас нехай все здійсниться в новому році.